Вітаю вас, діти! Подивіться, яка чудова хмарка звітала до нас у гості. Вона хоче вам щось розказати. Доброго дня! Ви мене впізнали? Сьогодні я прийшла не одна. Ну, що ти, виходь, не соромся! Привітайся з малятами! Це мій малюк. І я гадаю, що ви бачили нас щодня, коли дивилися на небо. Небо наша домівка, і вона дуже-дуже велика, адже небо огортає всю землю. Кожна людина незалежно від віку любить дивитися на небо, і кожен бачить там щось своє. Небо непередбачуване та загадкове. Воно то гарне, високе, пронизливого синього кольору. То раптом стає сірим і непривітним, але воно гарне в будь-який час доби, в будь яку пору року. Навесні і влітку воно яскраве та синє, на ньому яскраво світить сонечко, обдаровуючи все живе на землі своїм теплом. Іноді вкривається хмарами, щоб щедро напивати землю дощем. Восени небо низьке, сіре, похмуре та непривітне. Воно наче стомилося після літньої спеки і готове плакати дощем багато годин. А як змінюється небо з настанням ночі? Якщо вдень воно ніжно блакитне, то вночі воно вабить своїми таємницями. Воно дивовижне, коли вкривається зірками. Від нього неможливо відірвати очей. Нічне небо нагадує ковдру, в яку так і хочеться загорнутись. Матусю, а чому небо блакитне? Яке цікаве запитання, а ви, малята, знаєте чому? Якщо ні, то слухайте уважно. Чи знаєте історію про те, що чапля осінь жде, завзято буде сани фарбувати. В цьому реченні є таємний зміст, в ньому зашифровані основні кольори білого світла. Це червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Ви могли спостерігати ці кольори у веселці. А що таке біле світло? Біле світло це сонячне світло. А як відомо, білий колір це суміш усіх можливих кольорів. Сонечко посилає на землю своє світло. Воно потрапляє на землю і зіштовхується з різними частинками, що є у повітрі газу, водяної пари, піщинок. Світло розпадається на різні кольори. Фіолетовий колір розсіюється краще за інших, тому небо фарбується у цей колір. Але ж небо не фіолетове, а блакитне. В Цьому є просте пояснення. В усьому винні наші очі. Наші очі краще сприймають блакитний кольор, а не фіолетовий. Крім того, зелений колір розсіюється з фіолетовим і виходить теж блакитний. Як цікаво утворюється блакитний колір неба. Піду но я візьму свої фарби і змішаю зелений з фіолетовим. І подивимось, чи вийде в мене блакитний. І ви, малята, теж спробуйте. Яким би не було небо. Завжди залишаться мрійники, які будуть прагнути розвідати ті таємниці, які воно зберігає у собі. А я бажаю вам малята, щоб над вами було чисте, безхмарне та мирне небо. До побачення!